Так, ще раз добрий день всім колегам. Е, хочу представити вам е, доповідь на тему психологічні чинники у відборі юних спортсменів до футбольних клубів. Е, історично відбір перспективних спортсменів у молодіжному футболі відбувається на основі е, суб'єктивно вже заздалегідь такого сформованого е, ідеального образу бажаного гравця, який підходить тренеру, так, е, на його суто суб'єктивну думку, або ідеальної моделі характеристики середньостатистичного елітного такого футболіста. Звичайно, слід недооцінювати таких тренерів, професіоналів з доволі великим досвідом роботи, успішним досвідом, але відбір на основі лише суб'єктивного аналізу може призвести до нерівних оцінок і помилок, особливо в показниках психологічної характеристики особистості спортсменів. Сучасні тенденції досліджень навколо виявлення талантів зосереджуються на підході, використовуючи як суб'єктивні, так і об'єктивні методи, щоб підтвердити початкові інтуїтивні оцінки тренера. Е, мета нашого дослідження – здійснити теоретичний аналіз психологічних чинників у виявленні талантів і відборі в елітному молодіжному футболі. Е, методи дослідження – порівняльно хронологічний аналіз літературних джерел з дослідженням теми. Все, переключились на другий слайд. Ми так. Дослідження, пов'язані з виявленням талантів у юнацькому футболі, включають міждисциплінарний характер. Можна стверджувати, що мало уваги приділяється до вивченню характеру саме взаємодії спортсмена з тренером і суб'єктивної оцінки сильних сторін спортсмена та слабких психологічних характеристик гравця, які також впливають на динаміку прояву його футбольних потенціалів. Крім того, психологія особистості спортсмена, така як мотивація, концентрація, суттєво відрізняється від техніко-тактичної психології, наприклад, там рухові навички, прийняття рішень під час гри, тренування. Вчений Мейлан Цезар наголошує на комплексному багатоаспектному підході у відборі талантів, в якому психологічне тестування включає в себе дослідження психоповедінкових навичок, такі як мотивація, контроль тривоги футболіста і когнітивно-перцептивне оцінювання, тобто ігрові ситуації, моделювання футбольної гри, насамперед це також важливо. Наступний слайд, будь ласка. Також вчені Гледліх Адамс, Кріс Харвуд виділили двадцять дві внутрішні психологічні характеристики, які пов'язані з проявом таланту у футболі. А саме дисципліна, самоконтроль, самосвідомість, адаптивний перфекціонізм, самосприйняття, орієнтація на завдання. Всі двадцять дві характеристики представлені на слайді.
<clears throat> Наступний слайд, будь ласка. Потенційні психологічні предиктори таланту у футболі виділила група дослідників, такі як Юніта Вісванат, Джордан Вайт. <clears throat> До них відносяться перцептивно-когнітивні навички, такі як увага, прийняття рішень, ігровий інтелект, творче мислення, психомоторні та технічні навички і особистісні, самовпевненість, мотивація, концентрація. Потенціал юних футболістів не є стабільним, тому ранній відбір ускладнюється тим, що юні футболісти можуть не реалізуватися до пізнього підліткового віку. <clears throat> Так, наприклад, що фізичні дані от раннього дозрівання можуть слугувати тим для визначення поточного рівня продуктивності. І, наприклад, тренер може обрати якраз такого спортсмена, у якого в такому віці фізичні дані вище, а іншого спортсмена можуть бути занижені, проте потім ці спортсмени можуть вирівнятися в подальшому розвитку. Виявлення талантів має бути довгостроковим, щоб спортсмени мали перспективи на відміну від орієнтації на короткостроковий успіх. Емоційна компетентність також вважається важливою для успішного прогресу спортсмена. Емоційно компетентний гравець демонструє зрілість, яка інколи суперечить його віку, має здатність регулювати свої емоції та імпульси. Вчені виділяють спортивний інтелект як специфічний тип розумової здібності спортсмена, що допомагає завершити чи успішно виконати вимоги спортивного завдання та вимоги тренера. Талановитий спортсмен повинен бачити або приймати ігрову ситуацію інакше, ніж звичайні гравці. Спортивний інтелект – це як підвищення усвідомлення гри. Психологічний тип гравця, який вважається успішним у сучасній грі, це спортсмен, який соціально включений та здатний дійсно ефективно взаємодіяти зі всіма членами по команді. Ендрю Мілс виокремлює талановитих спортсменів високий рівень самосвідомості, тобто розвиток та гру або тренувальний процес на досвіді вже, усвідомлюючи, що потрібно для досягнення успіху, обізнаності про інших, усвідомлення того, що вимагає тренер. Запропонована англійськими науковцями теорія надії виявила, що гравці, які мали великі надії та шукали соціальної підтримки, мали більшу можливість отримати професійний статус. Якщо у спортсмена є підтримуючий батько, він швидше за все досягне успіху, але якщо спортсмен хоче досягти успіху, він повинен відмовитися від певного, певних речей у своєму повсякденному житті. Наявність сильних мотиваційних переконань, пристрасть до гри у футболу, у поєднанні з професіональним ставленням і з максимальною рішучістю досягти успіху, спортсмен може компенсувати брак інших своїх технічних навичок.
За допомогою явища компенсації недоліків в одній сфері, некомандний гравець, наприклад, недолік емоційної компетентності, потенційно можуть бути компенсовані надзвичайно високим рівнем в чомусь іншому, наприклад, технічний рівень, спортивний інтелект. Врахування явища компенсації у відборі футболістів може збільшити шанси юного спортсмена на успіх і перехід на інший, більш уже професійний рівень. Внутрішньоособистості фактори та якості спортсмена, пов'язані з успіхом, також враховуються у відборі і виявленні таланту. Наприклад, конкурентоспроможність, впевненість, здатність справлятися з тиском, оптимістичне ставлення, переможна ментальність, відбір спортсменів відбувається або шляхом демонстрації окремих показників, або шляхом наявності характеристик, бажаних для тренера, який здійснює відбір. Хоча молоді гравці повинні мати виняткові природні здібності, виявляється, що елітні футболісти переважно сформовані, а не народжені, тому відбір спортсменів, який часто називають відбором талантів, відображає кінцеву точку того, що є складним процесом прийняття рішень. Наступний слайд, будь ласка. Дослідження в цій галузі свідчать про те, що оцінки таланту або потенціалу, як правило, мають похибки, а збільшення тривалості прогнозування призводить до збільшення складності цього прогнозування. Якщо психологічні характеристики особистості спортсмена відповідають запиту, невідомо, чи вони мають, можуть мати перевагу перед технічними, фізичними або тактичними показниками. І саме які з більшою ймовірністю будуть обрані у комплексному підході до відбору цих футболістів. Психологічні характеристики футболістів потребують подальшого вивчення кваліфікації та структуризації для оптимізації роботи тренерів у відборі юних футболістів. Наступний слайд, будь ласка. Всім дякую за увагу і запрошую до співпраці. Дякую.